У гідрокостюмах із ластами і навіть підводними турбінами. Чи не щодня прикордонники затримують чоловіків призовного віку, які намагаються втекти з України, а взимку використовують для транзиту швидкоплинні річки, які не замерзають. Наскільки успішні ці спроби і до чого додумуються порушники, кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розкаже.
Навприсядки перебіжками та по воді.
Є такі, що пливуть брасом, є такі, що кролем, є такі, що на спеціальних, так скажемо, плавзасобах.
Все це про порушників кордону, яких чи не щодня затримують прикордонники на Вінниччині. Є й такі, що маскуються вночі під диких тварин. Ось свіжа підбірка, як порушники намагаються втекти до Молдови.
Є такі люди, які бояться війни і не хочуть йти воювати, і після отримання повістки вони е, умудряються і шукають методи і шляхи, як незаконно виїхати з території України.
Прикордонний Могилів-Подільський просто атакують чоловіки, які хочуть уникнути служби, запевняють інспектори. Аби потрапити до найближчого молдовського містечка, ладні кількасот метрів у крижаній воді долати шалену течію.
Їм вистачає декілька хвилин. Вони вдягають під свій звичайний одяг гідрокостюм, підходять до берега Дністра, знімають верхній одяг і вже намагаються порушити державний кордон.
Так намагався подолати Дністер тридцятишестирічний харків'янин, який заздалегідь поштою переслав собі гідрокостюм та ласти, а потім на людній набережній зняв верхній одяг і шубовснув у воду.
Він вийшов вже підготовлений в гідрокостюмі, з себе скидає речі, вона їх бистренько забирає і в ластах.
Встигли затримати, пояснюють прикордонники, бо плавця із дрона вже побачив їхній оператор.
Передівався він. Зразу пригнув у воду і тим часом теж коптером так і направили. І група, яка сіла в лодку, затримала його.
Ось на відео той самий плавець, який ще якийсь час намагається втекти, а потім неохоче здається. На іншому березі його чекала дружина. Прикордонники відігріли порушника та відвезли до Т Ц К, адже кримінальної відповідальності за такі втечі наразі немає.
Штраф невеликий, це на рішення суду. Е, якби е, стаття була кримінальна, я думаю, я переконаний, що би порушень державного кордону стало дуже-дуже мало.
Натомість кримінальні справи загрожують організаторам нелегальних переходів. Серед них чимало жителів Молдови, які намагаються підзаробити, але просто з човна потрапляють до української в'язниці.
Оттуда переплыл. Попросить
Яку, за яку суму і кого ти мав забрати на цій стороні?
за двести долларов и должен был забрать Степу.
Часто ухилянти використовують фальшиві документи, розповідають прикордонники. Чимало молодиків за гроші одружуються на жінках з інвалідністю.
Жінка була на п'ятнадцять років старша за свого чоловіка. Ось в ході перевірки інформації по базі, по базам даних було встановлено, що ця особа За останній рік вже вивезла таким шляхом одного чоловіка, розвелася з ним і одружилася з іншим з метою того, щоб вивезти ще одного чоловіка за кордон.
Тож нового нареченого одразу доправили до Т Ц К, а його дружину до поліції. Найбільше, кажуть прикордонники, обурює, коли чоловіки підробляють документи дітей.
Пред'явили документи, що дитина є інвалідом. Під час взаємодії з контрольними органами та вивчення всіх документів було встановлено, що документи є повністю підроблені.
Крім службових собак і професійної інтуїції, прикордонники тепер використовують дрони і тепловізори. Тож радять порушникам не випробовувати долю у крижаній воді, адже летальні випадки під час спроби перетнути гірські прикордонні річки в Україні вже є. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.